Всім доброго. Ось і похолодання прийшло. Такий шикарний епізод не засняв. Шикарний він не для всіх, звичайно. Бачите, голубка лягає. Це моя найкраща голубка. Уже третій рік їй пішов. У своєму році вона була колись найкраща, так я її називаю. Цей же ж клятий західний вітер, сильний особливо коли. Вони вилітають і вгору, і пішли, пішли вгору на виліті. Ще думав познімати, думаю, та ладно. Не хочу. Ну, що ви думаєте? От і це вона. І заходить яструб. І бере її яструб. Несе, несе. І бачиш, що він її плохо взяв, якось, що він падає прямо сюди навіть. О, ось вона, зараз ми її спіймаємо. Вона пішла, вон кульгає, за лапу взяв. Де вона? Бо вона кульгає. Дивлюсь, він її взяв і якось от прям падає аж сюди. От він строго над голубником прям взяв і прям падає, падає. В город, мабуть, хотів впасти, бо погано її взяв, мабуть. І так. І я що тут бах-бах, хлопаю, і що ви думаєте? Дивлюся, раз бахнув йому, він такий хоп, і вона трошечки посунулась так на лапах. Ну, відбив отак. Коротше, він уже тут падав, падав, прямо сюди в город падав, і вже коли вже на даху порівнявся, то він її випустив. І оце вона, дивлюсь, тільки що сіла. Я пішов за камерою, сходив. Я бачу, що на праву лапку вона не наступає. Полетіла. Вона у неї голубенятка зараз. Зараз я її спіймаю. Так, що у тебе? Хвіст, бачу, вибив. Ну, він її ніс, я бачу, що він її ніс не дуже добре. Ось вона голубка. Я так подивитися. От за бочину він її взяв. Взяв за бочину. Ну так, особливо відкритих ран немає. Я оце, в принципі, взяти її, щоб подивитися, щоб чи нема таких відкритих ран. Відкритих ран я не бачу. Ну, ось така дівчиночка моя. А я вже дивлюсь, взяв її. Думаю, ну все. Доліталась. Вона то на самопідйомах полюбляє літати. Не буду її нікуди пускати, нічого, так начебто. Це нехай йде.
Тільки підхолоднуло. Отак от яструб одразу прилетів їсти. Ну, найнебезпечніший період, я думаю, позаду. Я маю на увазі відкриття голубів. І молодь якраз підхопилась. Якраз вітер, думаю, хоч. Ну, сильний вітер, просто що сильний сьогодні ще вітер. Але яструб не дав нікому. Вони вже, в принципі, та начебто всі так, хто куди. З переляку, більшість та сіла. Ну, я думаю, що всі сіли, я так не бачу, бо я вже слідкував за яструбом. Він одразу. А, він одразу сюди. Я ж як же починав? Починало, що він тут знизу, а ті вищі були. За нижнім пішов. Я його начебто відкричав. Потім він пішов, пішов, пішов. А ця голубка, вона вгору пішла вже. Ну, після того, як перший раз. І так вийшло, що він потім повернувся чомусь і на неї вже. Ну, добре, що вона. Він якось, поки він, коротше, літав, літав, вона вже почала знижуватися, що не дуже високо її взяв і почав тут падати. Бо якщо навіть погано взяв і згори почав би падати, він десь в городах там далі впав би, що я б не відбив би. Ну, відбив, я відкричав, скажімо так, хлопав, то бахав. І якраз я то бах, і бачу, він такий хоп, аж дьорнувся так. І, ну, він дуже низько, прямо наді мною був просто. Він падав прямо на мене майже. Сусідський город, от сюди він кудись прям хотів упасти. Він так би, може, і на мене падав, якщо б мене не було. А так же ж він намагався дотягнути трохи далі. І то врятувала голубку. Ну, не думаю, що вона зробить висновки, бо аналітичний ум тільки людина має. І надалі будуть самопідйоми у неї. Ладно, отак от. Отак от нас тільки підхолоднуло. Це перед цим зйомка була о 9 ранку, там початок 10. Зараз вже 17 година майже. Я хочу подивитися на цю голубку, як вона себе почуває.
А це її голубок. Хлопець. Що тут за кіпіш? А, ну цей бойовий, як завжди. Ну, он вона до сих пір отак от я так. Бо я тільки приїхав, я вже без камери заходив. Подивився, вона тут сидить, он, бачите. Цілий день вона так. Я думаю, що не так, як травмована, ну, може, щось там болить, але все-таки більш схильне до того, що вона переляк більше в неї. О, це Миколина голубка сіра, вона на її голубок, бачите її. Сірий. Сидить цілий день у гнізді, це при тому, що голубенята у неї, не знаю, я не бачу там, що там я показую, ну десь отам от воно. Голубенята в іншому гнізді, вона не на них сидить, вона у вільному гнізді сидить. Тут що там у нас? Теж не знаю, що щось показую. Добре, ладно. Сидить вона цілий день. Та все, все, заспокойся, я пішов. А оце ж її хлопець. Міг би вже дуже близький був до того, щоб самому вже всіх годувати. О, на, ховаєшся там. Око виглядає між тарейками. О, цей ще валяється. Он. Лякає голубів ще один тут. Він їх не чіпає, але може так, граючись, побігати. Бобстер, чому ми тут валяємось? Це вже ранок наступного дня. Ось вона тільки що вийшла. Зараз я насиплю зерна, але я вже бачу, що вона вже куди краще. Підкульгує, але вже навіть наступає на лапки, так що якщо вона вийшла, то все добре означає. Зараз я насиплю їм зерна. Ну що ти, моя красуня ти моя. Зранку я їм трішечки сиплю, ось насипав. От стільки в мене тут живе, 6 пар, начебто, чи 7, я вже не пам'ятаю, щось таке. Воно друга, вже третя. Все, кушає, все нормально.